Це буде найважче відео, але перед тим, як ми поїдемо до ветеринара, хочу вам розповісти історію нашої ось цієї киці. Вона старенька, їй вже тринадцять-п'ятнадцять років. Десь за місяць до цієї зйомки у неї почалися проблеми з молочними залозами. Там з'явилися такі, як маленькі пухлинки. Ми на це не звернули особої уваги, але все одно насторожилися. А зараз це все дуже сильно погіршилося. У неї там все напухло і є дуже великі зміни в поведінці, тобто слиновиділення, вона ну, взагалі поводиться по-другому. І це все вказує на те, що в неї онко. Сьогодні ми їдемо дізнатися, що ж з нею таке. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами.
Зараз мама з папою на рентгені з Самантою. Не зрозуміли, що не впустили, тому що рентген. От, чекаю під кабінетом зараз. Прийняли, я вам не знімала, побрали кров. Сказали, в неї високий цукор. При нормі до п'яти, в неї десять і три цукор. Взяли пробу десять і три, взяли кров також. Сказали здати мочу на значення, потім вам покажу. Зараз що покаже рентген, чи в неї рак, чи немає. Дуже страшно.
Розповідаю вам, що ж нам таки призначили. Ось це, ну, все призначено нам призначили. Метронідазол, одна четверта таблеточки, два рази на день давати Саманті сім днів з їжі. Потім омепразол, одна друга таблетки, ну, ампули один раз на день, сім днів. Е- І пробіотик, це е, пояснила вона, що, що це йогурт, капсулки такі є йогурт, е, одна четверта е, таблетки, ампули два рази на день, чотирнадцять-тридцять днів давати. Е, і панкреатин вісім тисяч, одна четверта таблеточки, два-чотири рази на день з їжею давати три місяці. Ну, я думаю, ну, коротше, три місяці, я думаю, ми не будемо давати, але побачимо, як це все буде. Можливо, і будемо цілих три місяці давати.
Потім зробили ще їй рентген, я її зараз не знімаю, не трогаю, щоб вона віддихнула, тому що у нас казуси були в дорозі, думаю, ви розумієте, що могло бути. Її укачало. Ми зробили їй рентгенчик, ось вам повставляю зараз отут от рентгенчики її. Е, отакі рентгени ми зробили всього тіла, всього корпуса рентгенчики, тобто е, легені треба, щоб визнати, що це таке онко, не онко. І продовження слідує, зрозуміло, що я вам в слідуючому відео поясню, чи онко це, чи не онко, чи будемо ми її оперувати, її молочні залози. Якщо будемо, то цілий ось цей ряд, рядочок молочних залоз, або ж навіть два, якщо, ну, в неї поражені оці два ряди молочних залоз. Походу, це онко, зрозуміло, що і будемо видаляти ці два, якщо це таки воно. І потім ми поміряли їй цукор при нормі до п'яти, в неї цукор е, був десять та три. Ну, десять і три. Цукор був, та взяли ще аналізи крові, перевірять, що там у неї, і здати мочу ще треба також. Ну, ці всі аналізи вони прийдуть, я вам розповім все в слідуючому відео, що ж у неї таке, чи будемо ми оперувати, чи ні. Підпишись та постав лайк цьому відео, щоб не пропустити, що ж буде далі, щоб не пропустити, що з нашою кішечкою. Всім пока, до слідуючого відео.